2 травня. Слово Христа до Івана Хрестителя. Іван Хреститель послав двох своїх учнів запитати в Ісуса, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Матвія 11:3. Іван проголосив прихід Месії, він закликав людей шукати цього прийдешнього Месію і вірити в нього для прощення своїх гріхів. Перебуваючи тепер у в'язниці і не маючи змоги спостерігати за Ісусом і його роботою особисто, і чекаючи, що в будь-який день його віддадуть на смерть, він хотів отримати від Ісуса запевнення в тому, що він дійсно той, ким він його проголосив. Іван бажав отримати докази, на підставі яких він міг би з цілковитою впевненістю, навіть на порозі смерті стверджувати, що Ісус справді Месія, обіцяний Спаситель людей. Ісус не вагався, Він одразу ж тієї години дав потрібні докази. А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус йому відповідь: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули, сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина». Луки 7, 21, 22. Усе це було дано Івану як запевнення у месіанстві Ісуса, як свідчення, на які людина могла з упевненістю спиратися у своїй вірі в спасіння Ісусом. Вони були дані як запевнення в тому, що той, хто проповідував спасіння через Христа, проповідував недаремно. І сьогодні ці докази так само гарні для цих цілей, як і тоді. Одним із цих доказів його месіанства було і залишається те, що убогим проповідується Євангеліє. Зверніть увагу на зв'язок, у якому перебуває цей факт. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі. Усе це вважається великими чудесами, але у прямому зв'язку з усіма цими великими чудесами, без жодного натяку чи ознаки відмінності за своїм характером від інших, стоїть твердження про те, що убогим проповідується Євангеліє. Це показує, що ясна цілеспрямована проповідь Євангелія бідним є не меншим чудом, аніж усе інше, назване Христом у цьому зв'язку. Це показує, що для проповіді Євангелія бідним потрібна та сама сила, як і для того, щоб сліпі прозріли, кульгаві ходили, глухі чули, прокажені очищалися або мертві воскресали.
Це досить зрозуміло з інших місць Писання, наприклад, з того, де говориться, що Євангеліє є силою Божою, але в цьому місці воно перебуває в такому безпосередньому зв'язку з іншими, що немає жодної можливості помилитися. І все ж це не той погляд на Євангеліє, якого сьогодні зазвичай дотримуються навіть ті, хто сповідує віру і проголошує Євангеліє. Сьогодні на будь-який прояв сили, яка змусить сліпих прозріти, кульгавих ходити, глухих чути, очистить прокажених або воскресить мертвих, дивляться зі здивуванням. Тоді як проповідь Євангелія навіть бідним вважається звичайнісінькою справою. Чому так відбувається? Чи тому, що люди настільки звикли до проповіді Євангелія, що вона стала черствою? Чи тому, що те, що видається за проповідь Євангелія, настільки позбавлене істотної сили Євангелія, що не може привернути серйозної уваги? Очевидно, <clears throat> що правильним є останнє, тому що Євангеліє, яке проповідується з істотною силою, яка йому належить, ніколи не стане черствим, воно не більше втратить свою силу привертати увагу, ніж вчинення будь-якого іншого зі згаданих тут чудес. Це видно на прикладі проповіді Ісуса. У ній не було ні красномовства, ні ораторського мистецтва, ні хитрощів, ні привабливих слів людської мудрості. Це були прості й зрозумілі вислови істини, і все ж народ дивувався вченню його, не менше, ніж іншим його чудесам. Так було і з проповіддю Петра, Івана, Пилипа, Стефана й Павла. Їхні слова були силою, і ті, хто чув їх, побентежилися, дивувалися і запалилися гнівом у серцях своїх. Нехай Євангеліє знову проповідується у своїй первісній простоті й силі, і воно приверне до себе увагу і справить той самий ефект, що й у давні часи. І коли Євангеліє шануватимуть за те, чим воно справді є, силою Божою, коли його проповідуватимуть як силу Божу із силою Божою бідним, коли надію Євангелія справді дивитимуться як надію чудодійної сили, тоді знову виявиться, що воно не тільки приваблює і випливає на людей, як це було в ті часи, а й супроводжується проявом тієї самої сили, яка відкриває очі сліпим, змушує глухих чути, кульгавих ходити, очищає прокажених і воскрешає мертвих.
Однак проповідувати Євангеліє можна тільки за допомогою Святого Духа, посланого з небес, бо сказав Ісус, і так повинен говорити кожен, хто хоче проповідувати істинне Євангеліє. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Луки 4:18. Проповідувати Євангеліє бідним – це найвище випробування його чудодійної сили, тому що помазання Святого Духа необхідне для проповіді Євангелія бідним. Євангельська звістка тепер виходить на дороги і на загороди, на вулиці та на закавулки міські, до вбогих і калік, і сліпих, і кривих. Хрещення Святим Духом необхідне для проповіді Євангелія цим людям. Тому, як Отець послав мене, і я вас посилаю, прийміть Духа Святого. Івана 20, 21, 22. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.